О, все. Махаємо.
У нашій державі війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році та носила назву «Антитерористична операція». Саме у цей рік у нашому селищі зародився волонтерський рух. Людей об'єднала Алла Горністова, яка, не шкодуючи власних сил, почала збирати всі необхідні речі для мужніх чоловіків, які поїхали захищати кордони.
Це період, коли наші хлопці боролися на фронтах. В цей час створювалися п'ятдесят сьома бригада, сімнадцятий, сорок другий, тридцять четвертий батальйони, де було дуже багато наших хлопців. І ми розпочали з того, що вони потребували різноманітної допомоги від цвяха, їжі, одягу до ліків. І тому люди почали всіляко допомагати. Особливо в цей час була необхідність, щоб накормити воїнів і доставити воду, тому що у Донбасі, на Донеччині завжди була обмаль води. І тому вперше ми здійснили поїздку до Мелітополя. Там наші хлопці, е, формувався батальйон сімнадцятий, і ми повезли необхідні продукти туди. Потім у липні місяці, дякуючи транспорту КАМАЗу Больбота Юрія Івановича, громадою нагрузили більше ніж півтори тони води різної упаковки, величезна кількість продуктів різних, і поїхали на Донецький напрямок. З нами, до речі, тоді і наш Іванішин Ярославчик їхав, як довелося нам шукати позиції, відповідно, як ми вперше чуть не потрапили до ворога. І буквально з цього часу розпочалася активна фаза організації, <clears throat> нашої організації. Стала наближалась осінь, звернулося командування сімнадцятого батальйону про одяг і тридцять четвертого, тому громадою почали збір коштів, закупляти необхідний одяг воїнам. Почали у Тані Каприол в підвальному приміщенні її, почали шити чуньки, рукавиці, почали шити маскувальні халати, <clears throat> вперше пошили перші балаклави. І почала я разом із Сашою Нємчиком, дякуючи його бусу, його сміливості, ми почали їздити по блокпостах і здійснювати доставку різноманітних продуктів. Згадую, як із усіх сіл до нас рухалися різноманітні посилки із цим, що необхідно. А потім далі приєдналися до нас Головін Микола Дмитрович, Калач Іван Григорович із своєю технікою. І ми вже на запити воїнів доставляли все, що необхідно. Пам'ятаю, як перед Новим роком ми зібрали новорічні посилки від громади, з усіх сіл були передані, тоді було заведено, що і мені такі посилки. І ми розвозили, і не могли добратися на деякі бойові позиції, о, Хлопці погрузили у Б Т Р посилки. Згадую, як були неприємності, попадали ми і частково під обстріли. І була неприємність, коли Рябов Саша, поїхали ми двома бусами, пробили разом з нами, ми на позицію одвозили нашого Максима Громова, і був пробитий радіатор. І, відповідно, нам довелося <clears throat> далі продовжувати самим. Згадую, як у Константиновці налаштовано місцеве населення, ем, Іван Дуда, як вони ледве ми не лишилися нашого буса. І спасибі Валерію Ромадіну, його підрозділу <clears throat> прикордонної служби, як вони буквально нас врятували. Тобто різні були історії.
Алла Горністова, голова волонтерської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини», з любов'ю та вдячністю говорить про безкорисливу працю та неоціненну допомогу, яку повсякчас надають патріотам.
Волонтер – це людина, яка безкорисливо організовує допомогу іншим. Але якби не люди, своїми внесочками, своїми принесеннями різної їжі, овочів, закруток. Якби не фермери, то, будемо говорити так, волонтери б не мали можливості здійснювати, що вони здійснюють. Ну, от хочу вам привести просто такі приклади. Буквально за останню, ось, за активну фазу вже цієї війни, а це точно так само було й тоді, буквально тільки кинув у Фейсбуці, що необхідно там щось. Летять, привозять казани, віск на окопні свічки, о, кришки, баночки, о, меду. Це все завдяки громаді. Ну, а до фермерів доводиться звертатися, коли вже такі суттєві якісь речі, там і ліки, і обладнання. Тому зараз не хочу обідати жодного із фермерів, але дякуючи їм, ми шиємо і готуємо тушонки, і шиємо е, балаклави. І все те, що ми робимо, це завдяки фермерам. Ну і, звичайно, я хочу вам сказати, що е, волонтер не може існувати один, або групка людей там десять, навіть п'ятнадцять і двадцять. Потрібно, щоб все це об'єднувалося, акумулювалося, підтримувалося, аналізувалося. От, наприклад, у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді ще Світлана Олександрівна була в якості іншого керівника районного значення, о, а тепер вже, допустимо, О Т Г, щодня на пів восьмої години О, це зустріч у Світлани Олександрівни. Я приходжу, що зроблено, які проблеми. І ви знаєте, це дуже важливо. Часто доводиться, о, ми не можемо вирішити якесь питання, звичайно, звертаємося, або ж матеріально вона, або, можливо, виходячи в силу своїх зв'язків, допомагає. Дуже важливо, що зараз, коли існує О Т Г, ми працюємо всі в одному ритмі. От хочу сказати, раніше, до того, як ми об'єдналися в громаду, о, звичайно, в кожному селі, селищі були е, старости. Ну, вони тоді не старости, а керівники були сільської селищної ради. Хочу сказати, різні були керівники. О, частина активних таких, ну, патріотичних, це і Цапенко, допустимо, Дяченко, вони завжди йшли із нами і, так сказати, перейшли в О Т Г. А от зараз я хочу сказати, що всі старости буквально по першому поклику, вони приймають активну участь, приносять, привозять, запитують. Ми обмінюємося той продукцією, яка у нас є, вони щось діляться, привозять. Це дуже важливо. Дуже важливо, що зараз ми працюємо в єдину в громаді, от, наприклад, школи. Школи о, і дитячі садочки завжди були дуже активні по допомозі воїнам. А зараз я вам скажу, о, ну, завдяки відділу освіти Ірині Володимирівні Оранській, тільки ми керівникам шкіл, ліцеїв, тільки якусь ми проводимо акцію, вони дуже активно. От, наприклад, чаї Петрівщини, о, зараз робимо смаколики, горіхів нам чищ, привозять прямо чищені мішками. І це дає можливість нам зробити те, що ми плануємо. Тому величезна подяка, низький уклін цим людям. Хочу відзначити, що є в цей час є родини, родини загиблих воїнів, і це дуже важливо, щоб підтримувати їм. Тому робимо, плануємо, надіємось і віримо у перемогу.
Шлях, який проходять волонтери, складний і непередбачений, сповнений радощі і розчарувань. Виснажлива праця, вдячність воєнних і нестримне бажання якнайшвидшої перемоги.
Ми об'їздили тоді буквально Донеччину і частину Луганської області. Були в Щасті, були в Сватово, були за півтори городища, за півтори кілометри від границі, де везли хлопцям все, що необхідне. Потім, коли, так сказати, армія стала вже <clears throat> набагато сильнішою і за озброєння, єдине, возили все, не возили лише зброю.
Поєднання героїзму наших захисників і вдячність від волонтерів – запорука нашої перемоги.
Дорогі мої волонтери, волонтери громадської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини».
Наші волонтери Петрівської О Т Г, Чечеліївці, Балахівці, Новостародубці, Ганівці, Володимирці. Дорогі мої воїни, учасники АТО, члени громадської організації «Захисник Петрівщини», воїни, які зараз борються з ворогом московським і проявляють героїзм і відданість нашій державі. Дорогі мої працівники військкомату, за старою традицією, я говорю іменно військкомату, і дорогі мої благодійники, щиро вітаю вас із Днем волонтера та Днем Збройних сил України. Я недаремно вітаю вас двома цими святами. Вони і в календарі стоять поруч п'яте і шосте грудня. Тому що якраз в тисяча дев'ятсот, якраз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли інтенсивно створювалася українська армія, у боях із рашистами в перших днях війни з Росією піднявся народ Петрівщини, і ми з вами майже всі стали волонтерами. Пройшли ми з вами важкий шлях. Вісім років війни однієї і продовження вже війни активної фази. За цей час волонтерами багато зроблено для наших воїнів, а ще більше зроблено нашими військовими, оскільки вони не дали можливості ворогу завоювати Україну. Ми всіляко їм допомагали, а вони, отримуючи від українського народу і матеріальну допомогу, і душевні наші сили, і любов, відстоювали незалежність України. Вдячна із вас кожному. Не буду називати зараз імен, хочу тільки назвати, кому, завдяки кому створювалася громадська організація «Захисник Петрівщини». Це голова Савченко Сергій Вікторович, заступник Ткачук Петро Васильович, Хрокало Олександр Іванович, Гавеля, Боже, Геннадій Петрович. Береш це все, тому що о. Зараз ви всі захищаєте Україну на полі бою. Разом з вами інші наші хлопці.
Не було б такої підтримки народу, очевидно, було б дуже важко і вам. Тому хочу подякувати за саму активну підтримку і єдність народу, який бореться із рашистами, голові Петрівської О Т Г Тилик Світлані Олександрівні. Хочу подякувати нашим підприємцям, фермерам, всім благодійникам, за рахунок яких ми можемо акумулювати і надавати допомогу нашим воїнам. Хочу привітати із святом наших поранених, які зараз по госпіталях отримали і душевні, і фізичні рани. Ми любимо вас, щиро віримо в ваше виздоровлення. Шановна громада, лише разом волонтери, народ, ну да, ну, одним словом, трошки поспішила, викинеш тоді. Хочу подякувати працівникам військкомату, з якими ми разом йдемо з дві тисячі чотирнадцятого року. Були для нас важкі часи, коли були втрати, і зараз вони продовжуються. Важкі часи відправлення і радісні повернення наших воїнів. Тому всім вам сьогодні я вдячна за співпрацю. Вірю в перемогу, переконана в їй. Дякую. Низький уклін всім, хто захищає нашу державу. Слава Україні і слава героям! Героям, які зараз на полі бою, і героям, які загинули. Разом лише до перемоги.